В історичний для України день, коли Єврокомісія рекомендувала розпочати процес перемовин щодо вступу України до ЄС, в УжНУ тривали Дні кар'єри ЄС. Це захід, який щоразу чекають в університеті і викладачі, і студенти, і гості. Тепер його організували вже всьоме. Повномасштабна війна в країні – ще одна причина того, що слід ще активніше рухатися в напрямку ЄС, аби цей процес завершити якомога швидше, каже проректор УжНУ Ігор Король.
І це ще один крок на шляху, коли ми відкриваємо двері Європейського Союзу для того, щоб бути повноцінним членом європейської сім'ї. Кожний день кар'єри ЄС – це не просто якесь обговорення аспектів повернення в Європейський Союз, а це також ми використовуємо для того, щоб наші студенти якомога більше відповідали тим цінностям, які є в Європейському Союзі. І тому ми щоразу проводимо вебінари, ми проводимо семінари з ними, що стосується soft skills, як найкраще адаптуватися до роботи, як найкраще адаптуватися в суспільстві, як бути більш успішним, більш креативним.
Щороку День кар'єри ЄС триває в понад п'ятнадцяти містах України. Реалізується в межах проєкту «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні». Серія публічних заходів сприяє тому, що представники мереж ЄС, активні зацікавлені громадяни можуть ділитися думками, досвідом щодо впровадження стандартів і практик ЄС в Україні. А також, щоб обговорити тренди на ринку праці, зрештою те, що нині потрібно молодій людині, аби збудувати успішну кар'єру. Це все намагаються забезпечити й організатори заходу в УжНУ. Програма Днів кар'єри ЄС різноманітна.
Цей захід вже став своєрідною традицією для наших студентів, для наших партнерів, для громадських організацій, для журналістів, де ми обговорюємо перспективи України щодо членства в Європейському Союзі. Крім панельної дискусії, на якій залучені представники бізнесу, громадського сектору, місцевої та обласної влади, ми будемо проводити навчально-ознайомчі екскурсії для наших студентів, щоб вони поглибили свої знання і навички щодо тих чи інших професій майбутніх. Крім цього, заплановані тренінги soft skills, які допоможуть розвинути навички і бути конкурентноспроможними на ринку праці молодому спеціалісту. І у нас зареєструвалося вже декілька сотень учасників.
Дні кар'єри ЄС – своєрідне доповнення навчального процесу.
Наші студенти мають можливість розширити так звані софт-скіли, тобто нові навички, вміння, знання, скажімо, які поруч з тими теоретичними знаннями допоможуть їм розвинути свої комунікаційні можливості, вміння спілкуватися, вміння вести діалоги, вміння написати гарне резюме, коли вони будуть шукати, скажімо так, роботу. І поруч з тим фахом, який вони отримали в результаті навчання, ще мати набір певних навичок, які, скажімо так, дадуть їм перевагу перед іншими спеціалістами, коли вони будуть отримувати ту чи іншу роботу.
Більше почути про підходи Європейського Союзу щодо молодіжної зайнятості, навчання впродовж життя, взаємодію закладів вищої освіти з роботодавцями тощо хочуть і студенти. Приходять, аби послухати гостей, а також познайомитися з потенційними роботодавцями. Особливо молоді до душі тренінги. На них реєструються заздалегідь.
Минулого року було настільки цікаво, що я була на всіх заходах, на всіх трьох днях дня кар'єри. Мені було цікаво, так як міжнароднику, дізнатися про Є С і про його діяльність, також поспілкуватися з визначними людьми. І це було справді цікавий досвід для мене. Сьогодні також прийшла, щоб дізнатися щось нове.
УжНУ та обласний центр зайнятості співпрацюють давно, але очевидні результати співпраці помітні лише тепер. І ще більше актуалізуються після завершення війни, коли доведеться відбудовувати країну. І ще один момент: якщо молодь відчуватиме себе кваліфікованою, затребуваною, то й не виїжджатиме за кордон, а прагнутиме розвивати свою державу.
Ми повинні готувати для ринку найкращих наших студентів, щоб вони були потрібні економіці нашого краю, піднімали цю економіку і були самі успішними. Дуальна освіта, ми дійдемо до того колись, бо вчаться, маються практикувати. Студенти йдуть на виробництво, бачать, йому лежить то до душі, і він там буде успішний. І результати цього є. Це такий же захід, який дає свої плоди не завтра, але ж уже нашої роботи плідної результати є.
В основі професійних навичок soft skills – комунікаційні. Це та кар'єрна компетенція, на яку особливо звертають увагу роботодавці, акцентує тренерка, директор Центру кар'єри УжНУ Тетяна Бутурлакіна. Підготувала тренінг «Як розвивати комунікаційні навички, вплив і спілкування з аудиторією».
Це те, що реально буде допомагати їм по великому рахунку, яким би професійною діяльністю чи сферою не займалися в майбутньому. Тобто це та особистісна персональна ефективність, тобто це той must-have skill, який має складати основу конкурентності наших студентів-випускників.
На панельній дискусії Тетяна Бутурлакіна презентувала проєкт «Інтеграція дуальної вищої освіти в Молдові і Україні». Це магістерська програма, яка буде пілотуватися на базі УжНУ.
Буде пілотуватися на базі економічного факультету УжНУ за підтримки і долучення роботодавців. Це той контекст, який ми вже розуміємо, має бути напрацьованим. Наші студенти і випускники найближчим часом вже будуть себе адаптувати, шукати в рамках міжнародного ринку праці вітчизняної, тому що задачі, виклики відбудови нашої країни і розвитку є надбагато.
Крім того, на тренінгах студенти дізнавалися про базові навички неконфліктного спілкування для побудови консенсусу, про міжнародну студентську мобільність від А до Я та як і для чого розвивати особистий бренд у дві тисячі двадцять третьому – двадцять четвертому роках.